І коли Луценко заводив на їх справи, то він Луценка
Подонки.
Та, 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 там по дві
визивав і його заставляв закрити
О, підер
освіти, там скільки хочеш.
ці справи.
Мирошниченко.
І все. І вони йому носили мішки грошей, хоча він казав, що його руки чисті. Його дуже чисті руки.
Всіх депутатів до Майдан керувати, з
Я думаю, що зараз
І, і якщо
Майдану люди.
мають, я кажу, от зараз мають внести закон, щоб вони всі
хтось там може скаже, а отой хороший, не надо, через і того хорошого.
Майдан сам вибере, сам Майдан.
Підожди, да, підожди, да, Майдан.
Ми вирішили, що е, зараз найважливішим завданням є е, допомогти опозиції приймати правильні рішення і допомогти їй побудувати ту країну, за яку полягли наші хлопці. Методи, вони в нас прості і такі, з яких починали студенти за євроінтеграцію. Потрібно купити плакат, потрібно взяти маркер і написати своє гасло, свою вимогу, з якою прийти до Верховної Ради.
У мене люстрація. Те ж саме, але іншими словами. І таке ще.
Не надо менять одного тюремщика на другого. Она отсидела за экономические преступления, точно так же, как Янукович за соответствующие вещи. И ей уже не место.
Що кричать, а потім сотня нас, а потім тисяча, то тоді ми і мільйон крикнемо в один голос, і Україна.
Угу.
І чим швидше, чим раніше ми це зробимо, тим краще. Не буде жертв, тому що ми догралися вже.
Угу.
Через те, що ми отакі різні, а кой-хто користувався нашою пасивністю і несвідомістю. І в результаті жертв.
Хто, хто що каже? Одинадцята, десята.
Я чула по телевізору, казали на одинадцяту.
Угу.
Я сам з Києва, пенсіонер, мені шістдесят чотири роки. От. Я хочу те, щоб всіх цих депутатів зробити їм люстрацію, от, щоб люди зовсім нові прийшли.
Плакат, де
От. Люди, які знаходяться на Майдані, от, щоб влада була з Майдану повністю.
Для будущих поколений, кто будет приходить и говорить, что они хозяева этой страны, это уже не пройдет. Надо действительно вот с маленьких городочков начинать, потому что там люди абсолютно не защищены.